Добрий день, малята! Знову раді бачити вас в арт-студії «Антошка». А чи знали ви, що в другу п'ятницю жовтня відзначається незвичайне свято – Всесвітній день яйця? Свято всіх любителів омлетів, яєчень, запіканок. А отже, із цим святом вітаємо і ми вас! Яйця корисні і популярні у всьому світі. З них можна приготувати безліч смачних страв. А звідки ж яєчка беруться, спитаєте ви? Правильно, яєчка нам несуть курочки. А з чого ж складається яєчка? А яєчко складається з жовтка, білка та шкаралупи. І зараз я вам це продемонструю. Шкарлупа яєчка дуже крихка, тому з яєчками потрібно дуже охайно поводитися, вони дуже сильно б'ються. Подивіться, це шкарлупка, це білочок, який в нас витік з яєчка, а це жовточок. Ось таке яєчко. А ще з яєчками можна пограти та поекспериментувати. Маю я для вас ось такий експеримент. Візьмемо дві склянки. В одну склянку я налила чисту, прозору, прісну водичку. Це означає прісна водичка, що вона не солона. Інша скляночка також у мене з прісною водичкою, але мені потрібно її зробити солоною. Для цього я взяла сіль. Можна покласти сюди п'ять столових ложечок солі. Нам потрібно, щоб ця вода була дуже-дуже-дуже сольона, така як на морі. Всі ви їздили, мабуть, дітки, на море, і всі ви пам'ятаєте, яка ж на морі водичка, а вода на морі солона, не прісна. Ось так розколотила я. Тепер беру яєчко, кладу на ложечку і опускаю у прісну водичку. І наше яєчко що? Потонуло. Так, в прісній водичці яєчко тоне.
А зараз я занурю це саме яєчко в сольону водичку і подивіться, що відбувається. Наше яєчко не тоне. Це тому, що солона водичка виштовхує яєчко на поверхню. І всі ми знаємо, що в солоній водичці набагато легше навчитися плавати, ніж у прісній водичці. А зараз я візьму і в солону водичку додам трішечки прісної водички. Подивимося, що ж відбудеться. І наше яєчко посерединки. Ми трішечки змінили щільність водички, додавши у соляну воду прісненьку водичку. Ось такий сьогодні був у нас цікавий дослід-експеримент із яєчком. До нових зустрічей, малята! Навчайтеся, розвивайтеся разом із нами. І до нових зустрічей в нашій арт-студії «Антошка».